Так, відомо, що нападник поцілив у вухо кандидата в президенти. Також він встиг застрелити одного з глядачів заходу. Ще двоє людей транспортували гелікоптером до лікарні через важкі поранення. Свідок бачив, що під час заходу на даху сусіднього будинку повзав чоловік із гвинтівкою. Нападника застрелили, попередньо його особу вже встановили, але правоохоронці не назвали імені. Нью-Йорк Пост пише, що стрільцем є двадцятирічний Томас Меттью Крукс. Трампа забрали зі сцени охорона, однак незабаром він повернувся із стиснутим кулаком та словами «Борись, борись, борись». Еф Бе Ер заявило, що стрілянину розслідують як замах на вбивство.
І це не перший замах на е, високопосадовців, зокрема на президентів чи кандидатів в президенту. Кажуть, що вісімнадцятий по рахунку за всю історію США. Е, але тут є величезні питання до Служби безпеки. Е, контрснайпери не стріляли у снайпера-стрільця, а вони на нього дивилися щонайменше за сорок дві секунди до того, як у Дональда Трампа вистрілили у вухо. Так, ось і відео вже облетіли, тобто що контрснайпери робили і як допустили стрілянину і вбивство учасників мітингу, не зрозуміло. Ну, але для Трампа це, звичайно, це, ця подія, це вже всі кажуть, це однозначно перемога.
Так, і фанати Трампа вже продають футболки з переможним фото після нападу. Зокрема, свій дизайн опублікували блогери-близнюки Хоч, які стверджують, що сто відсотків виторгу піде на президентську кампанію кандидата. ЗМІ припускають, що цей замах зіграє на руку республіканцеві на виборах. Ось на екрані ми можемо побачити, власне, цей момент, коли після замаху Трамп підняв кулак і е, кричав «Борись!»
І закривавленим вухом <laughs> казав, що ми <laughs> борись, і ми, і ми переможемо. Так, я коли побачила ці кадри, точно думала, це буде, це буде його е, перемо...
Передвиборча кампанія.
передвиборче та, е, фото. Е, Ілон Маск на тлі замаху дуже так якось активізувався, заявив, що його також двічі намагалися вбити протягом останніх восьми місяців. За словами бізнесмена, нападників в обох випадках заарештували зі зброєю приблизно за двадцять хвилин їзди від штаб-квартири Тесла в Техасі. І так само стало відомо, що Ілон Маск профінансував передвиборчу кампанію Трампа через маловідомий фонд «Америка Пак», повідомляє видання Bloomberg.
Також Джо Байден доручив посилити безпеку Дональда Трампа після невдалого замаху на нього. Лідер США дав доручення секретній службі та вимагає ретельного розслідування після цього. В Америці немає місця такому насильству чи будь-якому насильству взагалі. Спроба вбивства суперечить усьому, за що ми виступаємо, зазначив Байден. Стрільба по Трампу у Пенсильванії майже одразу підняла питання про помилки секретної служби. За федеральним законом Трампа як колишнього президента секретна служба охороняє довічно. Як кандидата його мають охороняти посилено, але очевидці замаху казали, що бачили озброєного гвинтівкою чоловіка на даху неподалік мітингу. Попереджали про це поліцію і охорону, але ті попередження проігнорували.
Я маю бути мертвим. Після замаху Дональд Трамп дав інтерв'ю Нью-Йорк Пост. В ньому він заявив, що від смерті його врятував випадковий рух головою. За мить до пострілу він повернувся праворуч, щоб прочитати текст про нелегальних мігрантів, тож куля влучила в вухо, відірвавши маленький шматочок. За словами Трампа, лікар у місцевій лікарні, куди його доправили, сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось вижив після влучання з гвинтівки А Р п'ятнадцять. Він назвав це дивом. Я не повинен бути тут, я повинен бути мертвим. Водночас, після замаху на Трампа штаб Джо Байдена оперативно змінив передвиборчу стратегію, повідомляє Reuters. Зокрема, президент США припинив словесні нападки на свого опонента, зосередився на меседжі про єдність. Ну і, звичайно, що коли отримав звістку про те, що на Трампа здійснили замах, Джо Байден йому зателефонував, а Трамп сказав, що була дуже приємна і привітна розмова.
Отже, цю ситуацію ми сьогодні будемо обговорювати в нашому етері з нашою гостею. Це Олена Данилюк, вільна членка Союзу Українок Америки, президент Українсько-американського громадського комітету Детройту. Вітаю, пані Олена.
Пані Олено, доброго...
Вітаю, доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пані Олено, скажіть, як українці в Америці відреагували на замах на Трампа? І взагалі нас цікавить, який настрій до, напередодні виборів серед українців?
Я хочу поділитися від громад, як української американської громади, яка є тут, у Детройті і в Америці, що українці дуже стурбовані наслідками тих виборів, які зараз будуть, тому що від цього залежить, як ми всі знаємо, доля України. І е, Трамп як кандидат зараз він буде використовувати цю подію у своїй користі і буде зміцнювати свою, своє становище. І також е, зараз відбувається е, пере, пере, переформатування його кампанії. Адже з вечора він вже починає працювати, що він хоче працювати разом, Unity, зберігати країну, і він буде робити все, щоб всі об'єднано працювали для цього. Тобто від цей постріл, він, власне, змінив хід його кампанії, він перебудується, і сьогодні ввечері ми сподіваємося, що він буде виступати і оголосить свого віце-президента, і побачимо, як зміниться його, його цикл, його кампанія.
А як ви думаєте, чи може оцей запах, замах на Трампа зробити його переможцем? Чи зіграє це йому на руку?
Я думаю, що це буде грати на його руку, адже він зараз буде робити з себе героя. І оскільки герой – людина, яка пережила, який вступає, ми мусимо бути дуже уважні. Також соціальні медіа, вони змінюють думку людей дуже швидко. Я думаю, що теж це переформатування відбувається, і українсько-американська громада є також досить розділена, тому що люди, котрі заможніші з попередніх хвиль, вони завжди більше йдуть до до республіканів. Я не роз-, не говорю за Трампа, але за республіканську партію. Ось, тобто вони це, це дасть їм, але останні, всі українці працюють для блага України. Тобто те, що ми називаємо тут адвокацією, те, що останні роки ми йдемо і працюємо із нашими виборцями, ми передаємо їм пакети і розповідаємо, і хочемо показати нашу присутність, це дуже важливо і для республіканців, і для е, демократів. Але зараз Трамп буде використовувати усі свої важелі, щоб, щоб власне, заангажувати українців на свій, на свій бік.
Угу. Тобто, я так розумію, що в кампанії Трампа усвідомлюють, що українці і українська діаспора – це потужна сила.
Це потужна сила, і особливо за останні три роки, те, що трапляється від, від моменту, від дві тисячі чотирнадцятого року, українська діаспора стала дуже активною, і ми навчилися. Я приїхала двадцять років тому назад, і я навчилася, що означає працювати із своїми кандидатами, яких ми вибираємо. І це дуже важливо нам на всіх, усіх містечках, де ми живемо, у всіх районах, знати їх в обличчя, запрошувати їх і ділитися з ними інформаціями, які дуже необхідні, щоб вони знали, пакетами. Тому що зараз ідуть вибори, і це є дуже важливо для того, щоб, щоб вони були освічені, щоб вони знали, що ми хочемо, і чітко передавати їм те, що те, той меседж, який вони повинні, якщо вони займуть це місце, то вони повинні підтримувати українську громаду. І дуже багато українців приїхало до Сполучених Штатів Америки, і усі програми, які Сполучені Штати Америки надають, вони не є повністю програми як refugee, скажімо, як для мешканців Афганістану, які втікають. Ось українці завжди спонсорують, і українська, українська громада завжди старається допомогти сама від себе. І зараз українська громада заявила себе дуже потужно, що ми можемо допомагати, ми є активною частиною американського суспільства, ми і тому на нас треба зважати, і Україну треба підтримувати. І цей меседж ми передаємо усім.
Ми вам, ми вам за це звідси, з України, щиро дякуємо, тому що відчуваємо і бачимо підтримку і тиск українців. Це дуже правильно і дуже добре, що теперішня влада нарешті оцінила зусилля української діаспори і з діаспорою працює набагато ефективніше. А на рахунок замаху і те, що замах став, зробив Трампа переможця і підняв його рейтинг, однозначно, Януковичу колись яйце не допомогло. <laughs> Так, а в, а в Штатах працює.
Я би не Я би не сказала, що це ще зробило його, вже зробило його переможцем. Тобто ми будемо зараз бачити, як буде розвиватися хід подій, яку програму він обере, як зміниться напрямок його команди і на які цілі і напрямки вони звернуть свою увагу. Я думаю, сьогодні ввечері ми будемо бачити, куди воно буде йти і як нам потрібно реагувати як громаді тут.
Так, дивіться, а мене цікавить, пані Олено, мене цікавить, які настрої в Детройті. От Детройт, як він, за кого Детройт буде голосувати і які там позиції у обох кандидатів?
Детройт є демократичний, тому що у нас є дуже хороший губернатор, губернаторка штату Мічиган, Гретчен Вітмер. Вона співпрацює із українцями, вона одна з перших, коли розгорнулося повномасштабне вторгнення і війна. Вона звернулася до громади, вона зустрілася з громадою, вона зібрала від нас інформацію про те, як вона може допомогти. Ось, і, і також Детройт, оскільки ми тут є мультинаціональна канва, тому більш такі демократичні настрої є у Детройті. Також ми маємо п'ять хвиль українців, вже п'ята хвиля, які приїхали до Детройтської громади і вбудовуються у канву Мічигану. Тому громада є поділена, але вона не є поділена, що один, одна, одна група наступає проти іншої. Ми навпаки єднаємося і ми адвокатуємо із, із, для усіх кандидатів, і ми подаємо і запрошуємо їх в громаду, щоб вони розуміли, хто такі українці, чому, чому нам потрібно підтримати Україну, як важливо нам врятувати Україну саме зараз, тому що це ми врятуємо цим, ми врятуємо весь світ. І це вибір кожного особисто, за кого голосувати, але я знаю, що усі табори будуть покриті і усі кандидати будуть представлені з необхідною інформацією. Ось так, це моя думка, моя думка, але знаючи теж старші покоління, як я сказала, вони більш скеровані на республіканську сторону, молодші і ті, що приїхали новоприбулі, оскільки всі програми Обамакер, допомоги, пакети, це більш демократи, які надають такі пакети і підтримують.
Угу.
Але для України ми бачимо bipartisan, тобто обидві партії, вони відкриті і розуміють проблеми України. Тому ми співпрацюємо зі всіма для того, щоб Україна перемогла.
Ну так, це дуже важливо.
А голосування?
Так. Ми дуже очікуємо результатів вибору, виборів у Сполучених Штатах, бо від того залежатиме буде наша ситуація зі зброєю, наша ситуація на полі бою. Пані Олено, а ще можна вас запитати, що українці в Америці, зокрема в Детройті, говорять про результати саміту? Чи такі самі розчаровані, як і українці тут?
Так, тому що ми дуже близько живемо з Україною. І ми стараємося, ми хочемо, щоб весь світ нарешті отямився і просто став за Україну, щоб рішення було прийнято, щоб його не тягнули так, як приймали оцей пакет шість місяців і тоді раптом прийняли. Або зараз на саміті, коли країни не знають остаточного рішення Сполучених Штатів Америки, тому вони тупцюють на місці і закривають просто це як, як, як лейкопластир, закривають patches.
Тому ми всі стурбовані і ми хочемо знайти, щоб рішення було єдине, цільове і швидке, щоб всі країни прийняли рішення, щоб Америка прийняла рішення, щоб всі, щоб Україна, що Україну потрібно врятувати вже, Україні треба надати усі необхідні засоби зброї і забезпечення. Україну потрібно зараз зупи-, потрібно просто від-, відтягнути і дати так, щоб Путін не зміг більше проходити вглиб України, щоб певні закони були прийняті, і НАТО повинно викинути Росію поза його, за, за межі і прийняти закони, щоб Росія понесла покарання. Оскільки цього остаточного рішення ще не було прийнято, то тому ми теж боїмося, що така довша думка, довше рішення, це буде приводити до величезних втрат України. Я розумію, що зараз у нас вибори, я розумію, що йде знову ж таки перерозподіл влади, але всі повинні зрозуміти, що якщо ми не будемо, не, не збережемо Україну, то світ не буде вже ніколи такий, як він є. І ми ніколи не зможемо прийти назад.
Ну, світ, світ вже ніколи не буде, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року світ абсолютно змінився, і ми розуміємо, наскільки інертними, пасивними і імпотентними є міжнародні організації, які би мали захищати цивілізований світ, захищати мир, захищати Україну в цій ситуації. Ну, але в нас є голос, голос українців, яких багато, які об'єдналися. Ми вам дуже дякуємо і бажаємо, щоб ваші зусилля були спрямовані на те, щоб українське питання, українська ситуація не, не зникала із порядку денного і світових видань, і в Америці, ну і, звичайно, що і у американській владі, і в Сенаті. Тому дякуємо вам за позицію і будемо, будемо з вами спілкуватися, вмикати вас ще. Дуже приємно було з вами познайомитись в нас у Львівській мануфактурі новин. Так.
Рада була з вами познайомитися. Слава Україні! І щоб, щоб ми перемогли дуже швидко. Перемоги повної над всіма ворогами.
Героям слава!
Героям слава!
Так, іншого не дано.
З нами була Олена Данилюк, це вільна членка Союзу Українок Америки і президентка Україно-Американського громадського комітету.